Шукати через силу позитиву, триматися за осінь, жовту, сиву, торкатися незримою рукою туману, що полине над рікою. Боятися, лякатися, тремтіти потрібно вірити, надіятись, любити. І навіть в горі, навіть в цій війні музику світла грати на струні, на струнах серця. А життя підкаже, хто переможе, хто навіки ляже, хто перейде цей вічний Рубікон, кому всміхнуться ангели з ікон. Потрібно жити, відчай відпустити, цей день, цей сон, цю голубінь любити, а біль, а плач, а нервів параліч занурити в глибоку темну ніч і там лишити. Ранок хай осяє, і душу твою рвану залатає, і тіло в ранах гірких поцілує, і сльози твої ніжно поцілує. А ти тримай за кущик навіть низький, а ти ступай на моріжечок слизький. І стій, не падай, клаптики землі у тебе й під ногами на нулі. Поради, настанови – це слова. А там, де біль, де гвалт, горить трава, горить душа на полум'ї війни. Ідуть в вогонь чиїсь сини.